Добрий день, дорогі діти! Вітаю вас на уроці української мови в четвертому класі. Тема уроку – дослідження в мовленні синонімів, вживання синонімів у власному мовленні. Налаштуйтеся на урок. Стали діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Позитивного, гарного настрою. Буква до букви, слово вродилось, заусміхалось, заколосилось, сонце зраділо слову, як брату. Слово – це щастя, слово – це свято. Слова неначе кольорові камінчики, і недостатньо їх назбирати вкупу. Треба ще й вміти складати узори з них, а для цього треба розуміти значення слова. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати значення синонімів, добирати їх до слів та вчитися правильно вживати у власному мовленні. Розпочнемо роботу з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, класна робота, каліграфічний рядочок. Наступна вправа – словникові слова. Розгадайте ребус. Яке слово заховалось? Молодці, правильно, бібліотека. Запишіть це слово. Виконайте звукобуквений аналіз. Складіть з цим словом речення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Бібліотека – це особливе місце, де ми можемо наодинці спілкуватися із книгою.
А зараз відгадайте загадку. Хто порівнятися може зі мною? Я і прекрасний, чарівний, казковий. Роблю все скоро, швидко, раптово. Є в мене хата, будинок і дім. І звуть мене правильно, синонім. Повторимо загальні відомості про синоніми.
Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми повторимо й доповнимо відомості про синоніми. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Отже, згадаймо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що слова, які мають подібне, майже тотожне значення, але звучать і пишуться по-різному, називаються синонімами. Зазвичай синоніми вказують на одне й те саме поняття, проте виражають певні відтінки значень. Наприклад, дієслова казати, говорити, розповідати, висловлюватися, базікати, теревенити усі є синонімами. Вони близькі за значенням, яке можна сформулювати так: усно висловлювати думку. Зокрема, казати, говорити означає виражати словами свої думки, почуття, враження тощо. Ну а слово розповідати має значення оповідати конкретно про когось або про щось, передавати словами бачене, пережите. Висловлюватися означає викладати, передавати словами свої думки, погляди, своє ставлення щодо якогось конкретного предмету розмови. Натомість базікати й теревенити уже значить не просто говорити, а говорити багато й беззмістовно про щось неістотне, не варте уваги. Отже, усі ці слова називають одне й те саме поняття – процес усного мовлення.
Проте ми щойно визначили, що кожне з них має свій відтінок значення. Також у минулих курсах ми вивчали, що синонімами не можна вважати слова, які належать до різних частин мови. Синонімом іменника може бути тільки іменник, прикметника – прикметник тощо. Так само не є синонімами форми одного й того самого слова або спільнокореневі слова. Не є синонімами також слова, які є видовими чи родовими назвами до основного. Розгляньмо на прикладах, що саме мається на увазі. Слова ласощі та ласувати не є синонімами, оскільки ласощі – це іменник, який називає смачну їжу, а ласувати – це дієслово, що називає дію, процес, упродовж якого ми їмо щось смачненьке. Отже, ці дієслова називають різні поняття. Наступний приклад. Слова ласощі та ласощами не є синонімами, оскільки це відмінкові форми одного й того самого слова. Ласощі – це іменник у називному відмінку, а ласощами – в орудному. Ну і насамкінець такий приклад. Ласощі – це смачні продукти харчування, здебільшого кондитерські вироби. Ми можемо сказати, що тістечка – це ласощі, і цукерки – ласощі також. Проте слова тістечка та цукерки не є синонімами одне одного. Вони радше є видовими назвами, що уточнюють, про які саме ласощі йдеться. На сьогодні все, друзі. Сподіваюся, вам було весело й цікаво. Обов'язково потренуйтеся відрізняти й досліджувати синоніми у своєму мовленні. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!
Пригадайте визначення слів синонімів. Синоніми – це слова однакові або близькі за значенням, але різні за звучанням і написанням. Наприклад, іти, плентатися, шкандибати, повзти, крокувати, чимчикувати. Троє дітей понюхали квітку і сказали по-різному. Яка пахуча квітка! Яка запашна квітка! Яка духмяна квітка! Слова пахуча, запашна, духмяна утворюють синонімічний ряд. Синонімічний ряд – це група слів синонімів, що об'єднані спільним основним значенням. Доберіть синонімічний ряд до слова ліс. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Ліс, бір, діброва, гуща, перелісок, байрак, чорноліс. Байрак – це невеликий лісок за балкою, горбом. Чорноліс – густий зарослий ліс, чагарник. Яку роль грають у мовленні іменники-синоніми? Вони дають можливість уникати повторень, найточніше, найвиразніше і найвлучніше висловлювати свою думку. Згрупуйте подані прикметники в синонімічні ряди і запишіть. Дорогий, розумний, цінний, тямущий, духмяний, кмітливий, ласкавий, охайний, ніжний, чепурний, привітний, акуратний. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Перша група – дорогий, цінний. Друга група – розумний, тямущий, кмітливий. Третя група – охайний, акуратний, чепурний. Четверта група – ласкавий, привітний, ніжний. А яке слово зайве? Духмяний. Правильно, молодці. Доберіть до слова духмяний синоніми.
Пахучий, запашний. Складіть речення із цими словами. Багато людей доклали сил і праці, щоб у нас на столі щодня був духмяний, пахучий і запашний хліб. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці шістдесят п'ять. Запам'ятайте, синоніми різні за звучанням і написанням, але однакові чи близькі за значенням слова. Виконайте вправу один на сторінці шістдесят п'ять. Спишіть, визначте головне слово в рядку синонімів. Горизонт, обрій, видноколо, небосхил, небозвід, край небо, круговид. Перевіряємо. Головне слово – горизонт. Хвилинка цікавинка. А чи знаєте ви, діти, що існують словники синонімів? До слова ліс подано аж тридцять п'ять синонімів, а до слова йти аж сімдесят. Доберіть синонім до слова веселий самостійно, а потім за допомогою словника. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Радісний, жартівливий, потішний. Порівняйте кількість дібраних синонімів без використання словника і після роботи з ним. Зробіть висновок. Самостійно ми дібрали небагато синонімів, а зі словником значно більше. Отже, якщо ви вмієте добирати синоніми до слів, доречно використовувати їх, то ваше мовлення можна назвати багатим. Аби виробити це вміння, потрібно вдосконалювати мовлення, зокрема багато читати, а також користуватися словником синонімів. Порухайтеся на фізкульт-хвилинці.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Продовжуємо працювати на сторінці шістдесят п'ять, вправа два. Прочитайте синоніми до слова говорити. Доповідати, звітувати, казати, мовити, висловлюватися, цвенькати, подейкувати, балакати, гомоніти, молоти, базікати, лепетати. У яких стилях мовлення краще вживати кожний із слів? Заповніть таблицю. Розмовний. Я розмовляю з другом. Науковий. Я виступаю з доповіддю. Публіцистичний. Я читаю медіатекст. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Розмовний. Я розмовляю з другом. Цвенькати, базікати, лепетати, молоти, подейкувати, гомоніти. Науковий. Я виступаю з доповіддю. Доповідати, звітувати, висловлюватися. Публіцистичний. Я читаю медіатекст. Казати, мовити.
Вправа три. Заміни повторювальні слова синонімами. Брудна вода, брудна кімната, брудне обличчя, брудна гра, добра людина, добрий учень, добрий урожай. Скористуйся довідкою. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Каламутна вода, неприбрана кімната, замурзане обличчя, нечиста гра, щира людина, старанний учень, багатий урожай. Обери з утворених одне словосполучення, склади з ним речення, установи зв'язок між членами речення. Пропоную записати таке речення. На полях хлібороби зібрали багатий урожай пшениці. Нагадую, зв'язок слів у реченні встановлюємо за допомогою питань. Питання ставимо від головних слів. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. На полях хлібороби зібрали багатий урожай пшениці. Хто? Хлібороби. Що зробили? Зібрали. Зібрали що? Урожай. Урожай чого? Пшениці. Урожай який? Багатий. Зібрали де? На полях. Розумнички. А тепер визначимо, що не так. Запишемо правильно. Череда овець, табун вовків, зграя корів, заплющувати підручник, закривати двері, зачиняти очі, загортати магазин, поспішати повільно, швидко плентатися. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Табун овець, зграя вовків, череда корів, загортати підручник, закривати двері, заплющувати очі, зачиняти магазин, поспішати швидко, плентатися повільно.
Виконайте вправу на покращення зору. Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На п'ять і шість їх потримали і потім знову закружляли. Сторінка шістдесят шість, вправа чотири. Спишіть, вилучаючи зайве слово. Кричати, горлати, галасувати, репетувати, співати. Пахучий, запашний, духмяний, веселий, ароматний. Дбати, піклуватися, бігати, турбуватися. Хата, дім, будинок, нора, житло. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Зайве слово співати, веселий, бігати, нора. Молодці, правильно. Складіть кілька речень із синонімами одного ряду. Ще з літа білка має турбуватися про запаси їжі на зиму. Кожна людина має дбати про своє здоров'я. Діти залюбки почали піклуватися про цуценят. Синоніми дбати, піклуватися, турбуватися виражають певні відтінки значень. Слово дбати означає вияв турботи про когось або про щось. Слово піклуватися вживають, коли йдеться про особливу турботу, про когось або про щось, про опікування. А турбуватися має відтінок непокоїтися, хвилюватися, тривожитися. А зараз пограємо в гру «Влучне слово». Вибрати найбільше влучне слово із синонімічного ряду іменників. Їжа, страва, харч, корм, пожива. Восени люди заготовляють для тварин Корм. Вірно. Комахи під корою дерев знаходять поживу. Так. У дорогу турист взяв із собою їжу. Молодці, правильно. Давайте з'ясуємо, чого навчилися, як працювали, що було складно, що одразу вдалося. Пропоную завершити речення. Складімо сенкан за темою синоніми. Синоніми розрізняються, збагачують, допомагають. Точні, влучні. Ми вчимося користуватися синонімами. Це цікаво. Домашнє завдання, сторінка шістдесят вісім, вправа шість у підручнику. Прочитайте синоніми, поясніть їх вживання та спишіть. Молодці, ви гарно попрацювали. Дякую за хорошу роботу на уроці. До побачення!